Little too young to feel this old. Oh, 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 little too shy to act this bold. Oh, oh, little too sad to be so mad. I'm a little too smart to be so bad. Little too young to feel this old.
Привіт випускникам навчальних закладів та майбутнім абітурієнтам. шістнадцять років перед вами стоїть важливий вибір, який кардинально змінить ваше життя. І дуже важливо, щоб цей вибір був зроблений правильно.
Тому ми, як студенти Національного університету державної податкової служби України, готові допомогти вам в цьому і провести маленьку екскурсію стінами нашого рідного університету та життям дружнього колективу.
Сподіваємось, нам вдасться переконати вас, що наш університет – ваше успішне майбутнє.
Доброго дня, мене звати Дмитро, я голова профкому студентів та курсантів Національного університету державної податкової служби України. Наш університет – це велика науково-практична база, яка налічує в собі п'ять факультетів та Київський фінансово-економічний коледж. У нас є такі факультети, як юридичний факультет, факультет фінансів та банківської справи, обліково-економічний факультет, факультет економіки та оподаткування, факультет податкової міліції.
Всім привіт! Мене звати Лимар Ольга, я курсант другого курсу факультету податкової міліції. Я поступила сюди після закінчення загальноосвітнього навчального закладу. Національний університет державної податкової служби України готує першокласних фахівців у податковій, бюджетній та банківській сферах. Має чудовий професорсько-викладацький склад, який готовий завжди сприяти всебічному та стрімкому розвитку студентів та курсантів. Навчання в цьому навчальному закладі є предметом гордості як для мене, так і для моїх батьків. Тому ми запрошуємо тебе, випускник, поступити до нашого навчального закладу.
В период службы и учебы мы подчиняемся Уставу Вооруженных сил Украины, выполняем распорядок дня и живем согласно казарменному положению. В нашем учебном заведении из нас готовят достойных представителей налоговой милиции и офицеров. Мы ждем тебя в нашем альма-матер.
Доброго дня! Мене звати Коноваленко Ксенія, я студентка третього курсу Київського фінансово-економічного коледжу. Окрім цього, я є головою профбюро коледжу, старостою колективу барабанщиць культурно-мистецького центру «Сузір'я», стипендіатом Київської обласної державної адміністрації. Отож, цей навчальний заклад допоміг мені реалізувати себе на всі сто відсотків. Якщо ти спортсмен, науковець, творча особистість, ти зможеш продовжувати займатися улюбленою справою і при цьому отримувати перспективну професію. Отож приєднуйтесь до нашої студентської родини, і ваше життя замайорить яскравими барвами.
Наш університет дає змогу студентам та курсантам розвиватись різнобічно. Прикладом цього є культурно-мистецький центр «Сузір'я», студентське самоврядування, наукове товариство студентів та курсантів.
Привіт, мене звати Марко Лизак. Я студент юридичного факультету. Я член наукового товариства студентів та курсантів НУДПСУ. Welcome to Irpin.
Я Козір Сергій, навчаюся на факультеті економіки та оподаткування на шостому курсі.
Я є студенткою третього курсу факультету економіки та оподаткування. Також я є солісткою культурно-мистецького центру «Сузір'я», де я втілюю свою мрію. Також це можеш зробити і ти.
Я Червончук Виктория, фотокорреспондент молодежного канала эй ти ви.
Меня зовут Владимир Сотин, я являюсь студентом четвертого курса юридического факультета. За время своего обучения параллельно занимаюсь спортом, а именно кикбоксингом. Этому виду спорта я уже уделил пятнадцать лет и за это время достиг таких результатов, как стал чемпионом мира по кикбоксингу среди студентов прошлого года, многократный призер чемпионатов мира среди взрослых. И ни одной минуты не жалею, что я стал заниматься этим делом. И в университете для меня также созданы благоприятные условия как для тренировок, так и для поддержки моей учебы в плане предметов. Это высококвалифицированные преподаватели, тренера, которые способствуют достижению моих целей. В нашем университете созданы прекрасные условия для спортсменов, тренажерные залы, залы для тренировок в моем виде спорта. Так что, спортсмены, мы ждем вас в нашем университете.
Мене звати Меньківський Ігор. Я займаю посаду студентського ректора в Університеті податкової служби України. Навчаюсь на третьому курсі факультету економіки та оподаткування. Про наш університет можна розповідати дуже довго, але хочу звернути увагу на військову кафедру. Важливим, на мій погляд, є військова підготовка, що сприяє посиленню громадянської позиції та формуванню навчально-патріотичної свідомості молодого українця. Вміння та навички студенти набувають під час проведення групових практичних занять та тренувань, а також навчального збору, який проводиться після закінчення навчання на військовій кафедрі під керівництвом висококваліфікованих викладачів. Всіх розумних, талановитих, креативних ми готові прийняти до своєї дружної студентської родини. І ви ніколи не пошкодуєте про щасливі роки в нашій альма-матер.
Я студентка третього курсу обліково-економічного факультету. Окрім навчання, являюсь редактором та телеведучою молодіжного каналу ей ті ві. Позанавчальне життя університету, воно дивовижне, незабутні враження, емоції, досвід та знання, які ви отримуєте, просто незамінні. Наша команда – це молоді, енергійні, ерудовані особистості, які приймають активну участь у житті студентів та курсантів, роблять її веселішою та цікавішою. Кожне свято не обходиться без сміху та таланту молодих КВНщиків, які вправно демонструють нам свої здібності та продовжують наше життя своїми жартами та веселощами. Поринути в сюжет романтичної новели допомагають учасники театрального гуртка «Верона», які настільки відчувають свою роль, передають емоції кожного героя глядачам, що залишитися байдужими просто неможливо. Але, як говорять, краще раз побачити, ніж сто раз почути. Тому завітайте до нас і відчуйте себе учасником цих стрімких і цікавих подій.
Кожна людина народжується талантом, який носить за своїми плечима протягом всього життя. Та не кожному вдається розкрити його наповну та проявити себе.
Нашим обов'язком є допомогти вам самореалізуватися, самоутвердитися і знайти своє місце під сонцем. Розповіді наших студентів є підтвердженням цьому.
Тому, любий випускнику, посміхнись, вдихни на повні груди та стань одним із нас. Освіченою людиною,
першокласним спеціалістом,
гідним громадянином нашої батьківщини.
Ми чекаємо саме на тебе.
Ми чекаємо на тебе.
Ми чекаємо на тебе.
Ми чекаємо на тебе.
Ми чекаємо на тебе.
Наш университет ждет тебя.
Ми чекаємо на тебе.
Ми чекаємо саме на тебе.
Ми чекаємо на тебе.
Національний університет, державний податковий, своїх студентських юних літ ми не забудемо ніколи. Національний університет дарує шлях єдиний на все життя, на всі часи, служити вірно Україні.
Ми податківці, в нас одна мета, що потім проростає, мов зернина, за цифрами поезія життя, новий завод і посмішка.